Обчислить площу заштрихованої фігури. У нас зверху фігура обмежена функцією y дорівнює синус х, ем, і вона ще обмежена прямими y, x дорівнює нуль, x дорівнює π на три. Користуючись формулою Ньютона Лейбніца, площа заштрихованої фігури дорівнює інтеграл від нуля до π на три від функції синус х dx дорівнює інтеграл синуса, це буде мінус косинус х. І е, границі інтегрування від нуля до π на три дорівнює. Далі за формулою Ньютона Лейбніца ми підставляємо спочатку верхню границю, тобто мінус косинус π поділити на три, відняти мінус косинус, а потім підставляємо нижню границю нуль. Дорівнює мінус косинус π на три, це буде мінус одна друга, мінус мінус дає нам плюс, косинус нуля – це одиниця. Мінус одна друга плюс одиниця дорівнює одна друга. Тобто площа заштрихованої фігури дорівнює одна друга.